Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з 18 по 24 березня. І так, як завжди, починаємо з овнів. І перші у нас ідуть овни, у вас іде лицар кубків. Мої дорогенькі, лицар кубків говорить про якусь приємну дорогу, про приємні розмови, про щось приємне, що ви будете робити для когось, для себе. Це коли ви, можливо, займетеся якимось мистецтвом, якимось дуже приємним процесом, щось дуже приємне. Це, звичайно, і якась подорож може бути, це може бути і зізнання в коханні, знаєте, отаке, <clears throat> як ніби як серенади під вікном, або ви комусь, або хтось вам, якось так. Ось, це дуже емоційний, приємний тиждень. Ось так, дорогенькі мої овни. Якісь приємні новини, приємні гості, емоційність якась буде, ось, креативність і мистецтво, звичайно, якийсь хист до чогось, якийсь талант у вас може прокинутися. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас десяточка жезлів, тобто якась важка ситуація. Знаєте, таке враження, що ви в якомусь напрямку йшли, йшли, йшли і прийшли до стіни. Тобто ви не бачите, в тому напрямку, в якому ви йдете, ви не бачите майбутнього. Тобто ви або почали зустрічатися з якоюсь людиною, або почали ходити на роботу якусь. Ось, вірніше, ви зрозумієте цей тиждень, що те, що ви робите, в тому напрямку, в якому ви йдете, воно ні до чого не приведе. Розумієте? Тобто, якщо ви на якійсь роботі працюєте, ви зрозумієте цього тижня, що ви просто тут кар'єру не збудуєте. Ви будете втомлюватися, непросвітний край роботи, а не зарплати толком нема, ніякої кар'єри, якось так. Тобто, ідете, як знаєте, перевантаження теж може бути, занадто на себе ви взвалили теж може бути. Це коли перегорання йде в людей. Людина не може вже, знаєте, хоче спокою, хоче чогось такого. Розумієте, це те, що ви на себе звалили, те, що ви наразі робите, ви зрозумієте, що це, знаєте, як той віл тягнете, а толку з того нічого, ніякого не буде. Якось так. І порада вам просто подумати, зупинитися, подивитися, можливо, якось змінити цю ситуацію. Вже прийшов час. От карта каже, змініть щось. Тепер переходимо до близнюків.
Дорогі близнюки, у вас випадає паж монет. Паж монет – це дуже така старанна карта. Це коли ви починаєте якесь навчання. Знаєте, от як бухгалтер, коли він навчається, тут ще більше усердності, більше роботи, ніж коли ви вже бухгалтером працюєте. Розумієте? Я сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. Це коли людина один раз міряє, вірніше, 7 раз міряє, а один раз відрізає. Тобто виходить так, що ви дуже така, як би це сказати? Я думала, я двері закрила, там так голосно. От, це можуть бути і ваші діти, які починають якесь навчання. Це може бути, що ви почали вивчати якусь нову професію, нова робота, де треба ваша майстерність, усидчивість, вправність. Ну, це якось, знаєте, і хороші якісь новини фінансові, якісь гроші дрібненькі. Ну і займатися дітьми. Це такі маленькі діти, це можуть бути і ваші внуки. Якось так, близнюки будуть мати. От, бачите, ваші внуки і сонечко вам. Тобто, якщо ви, я можу так сказати, якщо ви щось розпочнете цей тиждень, вам здасться, що важко або ще якось. Ця карта говорить про те, що ви будете тут мати успіх у цій справі. Тепер переходимо після близнюків, а хто там? Рак. Вибачайте, я по пам'яті. І так, дорогі раки, а у вас трічка кубків. Тобто, це карта така, знаєте, емоційна, приємна. Ви будете постійно в якійсь компанії, ви постійно будете на людях. Якісь, знаєте, такі, цей тиждень от вам запам'ятається, що, можливо, зустрінетеся з друзями, з якими давно ви не бачилися, на чашечку кави, а то щось і крепше. Це коли дівчатка виходять погуляти, хлопці теж. Це коли, знаєте, як це називається? Дівішник, мальчишник, як оце називається? Заводини. Мені здається, на Закарпатті називається це заводини, коли весілля починається, от дружки ходять от такими кругами, запрошують на весілля і тому подібне. Оце щось буде вам нагадувати, якусь активність, емоційність і приємно проведження часу. Оце такий у вас тиждень буде. Дуже хороший, в принципі. І скажу ще, що це по вашій стихії, тобто це емоційна. І от тут карта виходить.
Ну, в принципі, що вам вже, дивіться, не перепивайте, не переїдайте. Ось, але такий, знаєте, приємний обмін інформацією і тому подібне. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, четвірочка мечів. Вона говорить про якусь стагнацію, про якусь паузу. Вам захочеться побути на самоті, хтось може з вас захворіти, або рідні, або ви самі. Ось, захочеться, знаєте, перемир'я. Після, знаєте, удару якогось, чи сердечного удару, чи любовного удару, ось, зради якоїсь, вам захочеться просто побути на самоті. Подумайте, посидіть, відпочиньте, набирайтеся сил, тому що справжня війна ще попереду, тобто справжні розборки у вас ще попереду. І ця карта вас попереджає вже про це. Ось, тому, це, знаєте, це коли йде трійка мечів, це, наприклад, ви дізнаєтесь якусь про зраду, так? Четвірка, вам хочеться просто на самоті подумати, а п'ятірка – це ви вже коли починаєте розбиратися. І от ця карта вам пояснює, що розборки у вас попереду, тому наберіться енергії, сил, дайте собі трошки спокій, відпочити і подумати. Тепер переходимо до дів. Так, а чомусь хочуть дві карти, зараз я подивлюсь. Ага, зрозуміло, у вас дві старші карти йде, хоча ось ця карта перша, так? Це у вас іде якийсь пошук або роботи, або пошук якоїсь справедливості. Взагалі-то карта справедливості, щоб ви розуміли, справедливість – це не значить, що вам віддадуть борг. Тут навпаки, як обминути якісь борги? Тому що карта справедливості, вона показує, що що би там не було, ось, треба віддавати. Тут іде якийсь пошук, пошук у вас у дів буде. До речі, це може і старший аркан саме дівам. Ось, тому що, ну, чомусь я так бачу. Ось. І ви будете шукати справедливого завершення якоїсь справи. Тут і судові процеси у вас можуть бути цього тижня. Два старших аркана. Зверніть увагу, мої дорогенькі діви, що у вас дуже тяжкий буде цей тиждень. Тут потрібно мудро вирішувати, тут без закону не обійдеться, тобто законність повинна бути. Ви повинні дивитися, що ви чітко слідуєте закону. Якісь документи. Дивіться, що ви підписуєте цього тижня, щоб вас не надули або ще щось, ну, не обдурили, маю на увазі. Ось, а ця карта, вона дуже глибока, тому дивіться, будьте обережні. Оце вам попередження, щоб ви розуміли.
Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас двічка кубків. Ну, що може бути по двічці кубків? Це партнерство, це закоханість, це коли ви знайдете однодумців, це і приємні розмови. Ось, хтось комусь у коханні може зізнатися. Ось, це коли, знаєте, дві людини знайшли себе, на кінець-то себе знайшли. А можливо, ви знайдете або домовитеся з кимось про якісь переговори, про якісь фірми, про відкриття чогось. Ви знайдете людину, яка на вашій хвилі, чи то в любовній справі, чи то у професійній справі. Тут немає значення, тут приємна розмова тет-а-тет, коли чотири ока. От якось так, от так кажуть. Просто, щоб ви розуміли, хороший тиждень, тиждень разом, не в одиночку. В одиночку ви нічого не зробите цього тижня. От саме вдвох вам карти це показують. Дуже хороший тиждень буде у вас. У мене, наприклад, чоловік у відпустці. От і все. Будемо вдвох вдома. Тепер переходимо до скорпіонів. Скорпіони, а у вас якась закоханість, приємні емоції, приємні новини. Ви знаєте, це коли вам хтось смайлика поклав під вашу фотографію або ще щось. Це щось таке. Народження дитини, народження чогось, якоїсь ідеї. Це карта дуже емоційна, дуже позитивна. Ось, ну що ж, можна сказати, тільки побажати. І це ваша стихія. Ви як риба у воді цього тижня. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас королева жезлів. Я би сказала, дорогі стрільці, що, в принципі, це ваша стихія. Якщо ви жінка, все у ваших руках. За вами толпи чоловіків ходять, а ви всім подобаєтесь, ви на всіх якось, знаєте, впливаєте своїм шармом. Якщо ви чоловік, то ви маєте шанс з кимось познайомитися, ось з такою жіночкою, тобто, яка не буде за вами бігати, знає собі ціну і, в принципі, достатньо самостійна. Не просто собі ціну знає, а й знає, як вона впливає на чоловіків. Ну, бажаю вам всього найкращого. Це, знаєте, будете мати справу саме з такою жінкою, але жінка буде на вашій хвилі, тому що це теж її стихія, тобто ваша стихія. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас іде паж жезлів. Пажі – це в першу чергу якісь новини. Новини можуть бути як по роботі, так якісь ідеї. Ідеї, які спонукатимуть вас діяти.
Це можуть бути і ваші діти, які захочуть щось з вами витворити, кудись поїхати, щось зробити, щось розпочати. Це можуть бути якісь клопоти, заботи по відношенню ваших дітей. Це може бути якась нова можливість зробити десь кар'єру. Оце теж може бути. Ну, карта хороша, карта нових початків і благополуччя з кар'єрою. Теж пов'язано з кар'єрою, пов'язано з виходом на люди, ось, з розпочатком чогось приємного і хорошого. Можливо, хтось буде з вас вивчати якісь іноземні мови або захоче виїхати за кордон. Теж хороша ідея. Тепер у нас ідуть водолії. Дорогі водолії, у вас якесь мирне завершення. Завершиться якийсь період у вас у житті. І почнеться новий. Дивіться, ось це коло говорить про велике коло про завершення і розпочаток нового. Це дуже хороша карта, мої дорогенькі. Це коли гармонічно все закінчується. От коли, знаєте, все йде по плану. Це коли весна переходить в літо, літо переходить в осінь. Це все йде по плану. Тут запланований перехід, гармонічний перехід з одного стану в інший. Тобто ви станете вже метеликом. Розумієте, цього тижня ви вже метелик, ви не гусеничка. Ось. Це і народження чогось, це і відкриття чогось, це і світові якісь, як би це сказати, речі, пов'язані з закордоном. Карта дуже хороша, карта примирення. Ось. Ну, у водоліїв буде все, знаєте, як то кажуть, все пучком, все завершиться, все дуже добре цього тижня. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, а у вас ви будете таке враження від когось тікати. Або, дивіться, крадіжка, будьте обережні, можуть вас обікрасти, можуть вас обдурити, можуть, як сказати, дуже розумно вам і логічно щось представити, якийсь проект, і все рівно вас обкрутити. Ця карта вас попереджає, щоб ви наперед продумали свої ходи, думали логічно, не емоційно, і інтуїція у вас, не просто інтуїція, інстинкт. Інстинкт самозбереження у вас повинен включатися автоматично цього тижня. Будьте начеку. Навіть якщо ви щось купуєте, можуть вас дійсно обкрутити навколо пальця, продати вам якусь, вибачте, фігню.
Ось, це карта дуже розумних злодіїв, щоб ви розуміли, професійних злодіїв. Ось, але з другого боку, для вас попередження, якщо ви хочете щось, щоб у вас вдалося, ви повинні кроки наперед. Зробити собі, мало того, якийсь план, чітко слідувати цьому планові, і інстинкт самозбереження повинен у вас включатися. Я подивлюсь, що у вас на дні. А на дні, от бачите, ця карта говорить, що ніякі пропозиції не приймати. Якщо вам інтуїція підказує, інстинкт самозбереження повинен вам підказати, що не беріть ніяких проєктів цього тижня, нічого не починайте нового. Зрозуміли? Все, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі. Щира подяка вам за ваші коментарі і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.